У Кремлі назвали цей дозвіл Байдена завдавати ударів американською зброєю по території Росії новим витком напруженості. І от знаєте, дуже цікаво, чому немає якоїсь конкретної відповіді від Кремля. Бо раніше вони заявляли про червоні лінії, про ядерні бомби, змінювали свою доктрину, погрожували столицям западних стран, а зараз якось, знаєте, така, ну, більш-менш спокійна реакція. Чому так?
Ну, насправді в них не може бути іншої реакції, тому що вони попередніми заявами загнали себе в патову ситуацію або в глухий кут. І що б вони зараз не сказали, це буде недостатня відповідь на те, що власне відбувається. А в них насправді там три варіанти є. Варіант, як любить казати одна з їхніх топових пропагандисток Сімонян, дать задню, тобто зробити вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається, і це не та червона лінія, про яку вони говорили. Варіант, ну, трошки поістерити, ми ці істерики бачили в ЗМІ, от ви там цитували деякі видання, да, які, по суті, цю істерику десь там описують, але знов-таки це буде просто істерика без конкретних наслідків. Є, звичайно, третій варіант, ну, це дійсно зробити якісь кроки у відповідь, не знаю, там, напасти, спровокувати якусь країну, власне, НАТО, але всі прекрасно розуміють, що для Росії це просто буде самогубство, і тому і в них, в них залишається, ну, достатньо агресивно все це коментувати, е, залишається звинувачувати Захід в чомусь там поганому, в тому, що він хоче, власне, е, якимось чином е, там втягнути Росію в більш глобальний конфлікт і так далі, але з, з точки зору практичного виконання вони станом на сьогодні нічого нового з того, що вони ще не робили, насправді зробити не можуть. І оце розуміння, воно максимально швидко повинно дійти, власне, до наших західних партнерів. І ті, хто навіть в цьому сумнівався, от на основі такої реакції не повинні зробити однозначні висновки, що ракети і дозволи Україні не, не, ну, треба не, не просто там передавати, а робити це в максимально можливій кількості і робити це якомога оперативніше, оскільки Росія за великим рахунком вже вичерпала ліміт, ну, тих погроз, якими вона сипить. Ну, завтра буде тисячний день широкомасштабної війни.
Угу.
І на, на, надалі ситуація за великим рахунком не зміниться. В них, звичайно, є там певні можливості типу внутрішньої там якоїсь мобілізації, про яку давно говорять російські генерали, але вони не виграшні з соціальної там чи чисто іміджової точки зору для російської влади. І тому, скоріш за все, все зведеться до е, словесних баталій, словесних якихось обвинувачень, погроз, але не буде мати якогось реального втілення.
Ну, до речі, Борель повідомив, що Євросоюз передав Україні обіцяний мільйон боєприпасів, хоча нам обіцяли його а, ще взагалі протягом двадцять третього року передати. Ну, тобто на вісім з половиною місяців просто так запізнилися. І так само зараз з цими дозволами ми бачимо, що, на жаль, вони запізнюються. А що раптом сталося, що Джо Байден за два місяці до кінця своєї каденції все ж вирішив дати добро?
Я думаю, тут є кілька причин. З одного боку, це якраз, ну, вже розуміння, що <laughs> Трамп точно переміг, Трамп буде президентом, а у Байдена за великим рахунком розв'язані руки в своїх діях, і він, ну, хоче якось красиво, наприклад, піти зі своєї там посади. Причому піти зі своєї посади, ну, давайте говорити відверто, на політичну пенсію. Тобто він не буде продовжувати якусь активну політичну діяльність, це очевидно, не буде кудись там балотуватися, кимось бути, ну, там, конгресменом чи сенатором, він буде займатися, ну, зовсім іншими речами, можливо, писати мемуари. І от на такій ноті завершити своє президентство – це гарна така історія. Другий момент, ну, слухайте, це ж і певна така невелика пастка, власне, для Трампа, тому що Трампу прийдеться жити з результатами цього рішення і прийдеться приймати, ну, рішення вже, ну, свої рішення стосовно того, залишати їх в силі чи, наприклад, міняти. Я нагадаю, що от таку, як в давнину називали, знаєте, парфянську стрілу, е- Трамп залишив, по суті, Байдену, тому що вивід американських військ з Афганістана, він був ініційований, власне, Трампом, і Трамп підписував перші документи, а Байден просто вже завершував те, що почала попередня адміністрація.
Угу.
<laughs> За що, до речі, Трамп зараз буде намагатися деяких генералів там переслідувати і навіть буде пробувати їх судити, але це дуже безперспективна історія. Ще один момент, я думаю, це чисто, знаєте, така тактична історія, а це той удар, який Росія нанесла по Україні. Вони утримувалися від таких обстрілів певний період часу, що навіть породила розмови про те, що якісь там таємні кулуарні перемовини через третіх осіб, через треті країни ведуться, і є якась там джентльменська домовленість. Ну, Росія, судячи з усього, всі, все це, якщо воно існувало в реальності, вона все це перекреслила і знову здійснила відвертий терористичний акт. А давайте додамо до цього той жах, який ми бачимо в Одесі, той жах, який ми бачимо в Сумах, тобто абсолютно, ну, невибіркові удари, а навіть, ну, сплановані удари саме по цивільній інфраструктурі. Тобто вони тут не обирають військово чи цивільна, вони просто луплять саме в цивільну інфраструктуру, в житлові будинки для того, щоб, ну, мабуть, породити якусь там атмосферу паніки, жаху і так далі. Це ж теж впливає деякою мірою на адміністрацію uh-huh.
Угу.
Байдена. Плюс, дивіться, ну, за, за деякою інформацією, Україна призупинила або взагалі відключила там сім, здається, з дев'яти енергоблоків, які в нас є на атомних електростанціях. Тобто це загроза більш глибо, ну, такого глобального масштабу. Україна, звичайно, робить все для того, щоб цього не було, але це знов-таки гуманітарна історія. І на це треба якимось чином відповідати. І дозвіл на нанесення цих ударів – це ця відповідь. Ну і останній момент – це, звичайно, північно-корейські війська. Можливо, їх ще ніхто так впритул, скажімо, на полі бою не бачив, але вони точно є в Курській області, і Сполучені Штати, ну, не могли на це взагалі не реагувати.
Тому що це абсолютно, знаєте, унікальна ситуація, абсурдна і унікальна одночасно, коли третя країна включається у війну на боці однієї країни, яка воює проти іншої, да? Причому вона до тієї країни, проти якої, проти якої ведуть цю війну, проти України, взагалі не має ніякого відношення, знаходиться за е, тисячі кілометрів і немає ніяких проблем чи якихось там спі-, ну, суперечок, які можна було б якось виплеснути на полі бою. Штати, звичайно, це проігнорувати теж не могли, і Байден, от, мабуть, таке рішення якраз е, ну, попередньо прийняв, попередньо прийняв для того, щоб цей дозвіл Україні надати.
Угу, угу. Пане Ігоре, до речі, спілкувалися нещодавно із американістами, зокрема після зустрічі Трампа і Байдена. І вони зазначали ще тоді, це було минулого тижня, що вони говорили саме про дозвіл Україні бити далекобійною американською зброєю по території Російської Федерації. А як ви гадаєте, чи справді могло бути це із погодження самого ж Трампа, щоб таким чином і підвищити там українські позиції на ймовірних переговорах, ну, щоб ми були також з позиції сили?
Ну, дивіться, я не знаю, наскільки вони могли там погоджувати це між собою. Це все ж таки, знаючи історію їхніх особистих взаємовідносин, ну, достатньо так дивно виглядає. Але Трамп, Трамп, він може зараз цим моментом дійсно скористатися. І я би тут не звертав особливо увагу на дописи Маска або на дописи там сина Трампа, да, які якби розкритикували це власне рішення.
Угу.
Тому що це характерно якраз для Трампа і його команди. Продукувати різноманітні думки, які часто полярні, там протилежні одна одній, а потім виходить Трамп в усьому білому, да, і приймає якесь єдино правильне, як це подається рішення. Ну, знаєте, як в старому це анекдоті, а потім прийшов лісник і всіх розігнав. Да? <laughs> Так от, відповідно, і з Трампом. Він потім виходить і красиво е, завершує якусь там тему, ставить крапку, да, каже, що я вже вирішив цю проблему, і ми тепер будемо діяти таким чином. Тому я думаю, що цим обумовлено якраз його, саме його мовчання з цього приводу. Йому тут цікаво взагалі подивитися, тому що об'єктивно, об'єктивно, ви правильно зазначили, якщо подивитися на більш далеку перспективу, йому навіть ця історія може бути дуже вигідною, тому що коли він реально виступить з якимось там своїм планом і буде намагатися завершити війну, допомогти Україні завершити війну, зрозуміло, що це треба буде робити з позиції сили. Тому що він про це, по-перше, неодноразово говорив в своїх виступах, це мир через силу. І по-друге, в нього немає просто іншого вибору, тому що він обіцяв швидке рішення, швидке вирішення, а це можливо лише тоді, коли одна сторона чи посередник можуть натиснути на іншу сторону і навести такі аргументи, проти яких вони не зможуть виступи, виступити.
Угу.
Якраз от надання такого дозволу, якщо це ще буде реалізовано на практиці, буде мати відповідний ефект і остаточно покаже всю безперспективність якихось там російських наступів, ну, спроб захопити ще частину української території і так далі, для, для, для Трампа це може стати непоганою відправною точкою, де можна буде пропонувати вже якісь там певні варіанти, але ці варіанти будуть знов-таки з позиції сили.
Ну, от ще подивимося протягом цих двох місяців до інавгурації Трампа, як будуть ці ракети використовуватися, в якій кількості, по яких цілях і по яких територіях, бо йде мова поки що начебто лише про Курщину. Пане Ігоре, дякую вам дуже за включення і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного вечора. І нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку.